I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Так, сьогодні яке число, Костян?
Сьоме.
Сьогодні сьоме вересня, і ми прийшли подивитися, що зробив наш татко на будові. Щось тут загородив, не знаю, що тут має бути. Йдемо, зайдемо всередину. А то ми з Костиком кожний день в школі і не мали коли, бо дуже втомлені. Так, заходимо через котельню. Так, тут ніяких змін. Так, зміни відбулися у спальні. Тут вже, тут вже майже підлога готова в спальні, можна спати йти. <laughs> Якісь тут ямки. Батько риє. Кабінет готовий. Дивись, які тут апартаменти. Фіга собі, каже. Костя вже зацінив. Боже, стіл, диван, та це капець просто, трешняк. Що ти, Костя, вже тут лишаєшся, ні?
Тут подушка.
Подушка. Так, тут, тут такий стіл, кавоварка, водичка, цукерки, кава, чіпси Прінглс.
Подушка. Я пішов сюди.
Чіпси Прінглс
Я?
від хресного. Так, і тут ще одна кімната. Костикова теж вже готова. Правда, тут не такі вже апартаменти, так, Олександр? Розкажи, тут склад.
Тут склад.
Це, це склад. Ку-ку. А що, розкажи, що ти там ззаді, там якийсь шнурок провів, що там має бути?
Тішно.
Ну, якісь шнуроки там.
Тобто я собі рівень землі. Підсипаю землю, вивожу з хати і засипаю туди.
Угу. Оце вхід на горище.
Угу. Вхід на горище. То я просто заніс драбину поставив.
<laughs> То дай мені пофантазувати, а то ж раз мене палиш контор. Але Костя зразу зацінив, аж очі, очі заблистіли за диван.
Угу.
Так, я йду зараз полежу теж на диванчику. Так. Як зараз мама ляже тут. Опс. <laughs> Тут, до речі, так тепло. <laughs> Все, можна тут спати. Що, Кость, як тобі хата? Супер? Лайкосно, ні? Як тобі, Костя, кімната?
Тато собі чурак зробив.
Ти ще буде набагато краще. А то за...
Все.
Костя такий, як я. <laughs> І стіна пошпакльована. <laughs> Так?
Костяниш?
Костя, будеш добудовувати.
Та. Я теж хочу бути в кадрі.
Угу.
<laughs> Коль, ти бачиш, який тато? Ми вже помаленьку возимо сюди речі. Перем. <laughs> Привезли ковдри. Минулого разу брали килимки, тепер черга ковдрів. Бо Любашка щось забула, що їх треба попрати. Але краще пізно, ніж ніколи, правда, кохана? Іду віднесу
Зараз сусіда, зараз ті ковдри не буде.
та сусіда, слухай, може, ти чимось причепив? Чи ще більше там? То не злетить? Шкода, бо білі. Ну, дивись.
Забий, збирай.
Добре. А це що таке? Танці? Ми так знімемо тата на відео на YouTube. Бачиш, як киркою тяжко копати?
Тільки дивись, ногу собі не викопай.
Угу. Хочеш попробувати?
Ні.
Та ну дай тато йому він.
Ні.
Та чого?
Це дуже важко.
Руду добувати будеш.
Ні.
Ну вже не хочеш кірки? Повернули ми з роботи на фазенду. Дивимося, що змінилося.
Що змінилося?
Що змінилося? <laughs> Травичка заросла трошки. Я вже хочу літо, хочу сидіти тут. Пилюку тут повтирати. Так, тут Олександр вирив вже цілу кімнату, зал і кухню майже цілу.
Що не ціло? Кусок лишився.
Так, що тут ще?
М?
Тут щось навозив, каже. Тут навозив глину. Коротше, то все, що всередині було, він сюди навозив. Вирівняв. Тут порядок.
Тут чисто.
Тут ще треба підчистити. У котельні вже почистив. Тут все позбирав, так, мішки. Так. Тут почистив. Тут уже навіть засипав. В гардеробі теж вже все почищено.
Ну, що не, що не.
Забирати в кінці це.
Ку-ку. Так.
Твої патики стоїть.
О, то мої патики. А то не можеш забрати додому?
Ну.
Мені якраз гномів треба робити.
Речі, що ли?
Ну. А ти не можеш мені перерізати їх і взяти менші трубочки?
Тому нічого.
Так. Тут усе Олександр почистив. Все супер зробив.
Треба копати, копати.
Угу. Тут уже зачистив, поскладав все. Засипав, а тут кімната Олександра.
Матрас пробився.
Де?
Ну, здувся.
Зверху?
Ну, там, давайте що здувся.
А, матер... А де? Це капець. Або його пробили хтось. Може, кіт, пес.
Кіт тут сидів на цьому на кріслі, бачив, тут. Зараз кіт собі тут спав.
Чий кіт?
Та я не знаю, Марсик там.
Марсик той?
Та я бачу, що шерсті витріпав, поставив сюди.
Варіатство де. Він, певно, собі там вирішив поточити кігті об матрас. Блін, треба було здути його.
Mm.
І таке то, коротше. Костик сидить в машині. Тут кріт працює, зараз вам покажу, дивіться. Тут він працював, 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 працював. А це, певно, пішов на обідню перерву. Кинув лопату і пішов. Трубочки на гноми. Так.
А?
Добрий день.
Ми їдемо.
Ага. Гібіскус прийнявся. Один. Гібіскус два. Ще де? Гібіскус три. А де четвертий? У тому колосі? А, ні, ось. Всі чотири прийнялись.
третє листопада, і ми прийшли подивитись, що тут тато побудував.
Угу. Така підлога витрамбована. Скоро вже будуть вікна, двері. Ти знав це?
Так.
<laughs> Так, в гардеробі тут все затрамбовано. Так. В коридорі. Кірка стоїть. Тут все теж зроблено. Шалманка. Тут.
Тут тимчасова каптьорка <laughs> у ванній кімнаті. І тут кухня.
Де?
Тут кухня, а тут зал і тераса. То ще тут треба робити, так?
Ну, там перші труби треба прикопати.
Угу.
Треба намалювати кухню, але на це. На ту пластикову трубу не ставай.
Ага, я вже стала.
Тріснути буде. Біда.
Угу. Скоро вже будуть вікна, двері, двері.
Все не ходили. Де сліди?
Прийшли перевіряти, чи ти добре залив.
Блін, а як я завтра залию стяжку, що робити?
Треба закрити чимось двері. Тут у нас жителі приходять.
Я собі дула візьму.
Приходять сюди собаки. І тут ночують в хаті. Ти знаєш, Костя?
Mm.
І перевіряють, чи добре Олександр все зробив. Ось такі у нас справи. Так, скільки градусів у нас тут? Так, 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 так. Скільки то у нас градусів? Тринадцять. Тринадцять градусів. Змерз?
Та.
Та?
Та.
Та де?
Підмурувати.
Двері майже з'явились, каже Олександр.
Заставки в цеглу замурувати. Останні вже.
Угу.
І скоро тут появляться двері.
Я вже казала.
І будемо шарити по дверях сюди.
Угу.